Вправа 1079. Відстань між двома селами дорівнює 12,2 км. Із цих сіл по дорозі в одному напрямку одночасно вирушили вершник і пішохід. Вершник скакав позаду зі швидкістю 10,2 км за годину і наздогнав пішохода через 2 години після початку руху. Знайдіть швидкість пішохода. Ну що ж, міркуємо. Яка в нас ситуація у нас? На початку між пішоходом, який рухався в одному напрямку, за ним швидше рухався вершник. Відстань була 12,2 км. За 2 години вершник наздогнав пішохода. Це означає, що ця відстань зменшилась до нуля. Тобто за 2 години відстань між ними зменшилась на 12,2 км. Спочатку ми знайдемо, з якою швидкістю вони наближались або наскільки змінювалася відстань між ними щогодини. Ну що ж, що нам для того необхідно? Пишемо перша дія. Треба 12,2 поділити кілометра, поділити на 2 години. Ділимо на 2. Тут можна усно поділити. 12 ділимо на 2, то це буде 6. Ціла частина у нас буде 6. 2 десятих, що ділиться на 2, це буде 1 десята. 1 десята, 6,1. Так, у дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і записуємо настільки зменшується відстань між вершником і пішоходом щогодини. Добре? Ну що ж, отже, вони наближаються зі швидкістю 6,1 км за годину. Якщо б пішохід йшов з такою самою швидкістю, як вершник на коні, то відстань між ними не змінювалась. Якщо вершник рухається зі швидкістю 10,2 км за годину, а відстань між ними зменшується на 6,1 км за годину, то це означає, що на цю 6,1 км за годину швидкість пішохода менша. Записуємо тоді друга дія. Ну і записуємо, що 10,2 Мінус 6,1. І це дорівнює. 10 мінус 6 це буде 4 цілих, а 2 десятих мінус 1 десята це 1 десята. У дужках записуємо чого? Ми від кілометрів за годину віднімаємо кілометри за годину, то це будуть у нас кілометри за годину. Так? Пишемо, це у нас швидкість пішохода. Є. Ну що ж, ми дізналися, яка швидкість пішохода. Записуємо відповідь. Ну і пишемо 4,1 кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.